Урок української мови, частина два два, урок двадцять перший, сторінка тридцять восьма. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні приготували. Завдання перше. Прочитай, пригадавши пропущене. Іменники в українській мові мають рід: чоловічий, жіночий, середній. Чоловічий рід додаємо слова він мій, жіночий вона моя, середній воно моє. Укажіть стрілочками рід іменників. Правило. Правило воно моє середній. Гість він мій чоловічий. Матрос він мій чоловічий. Дошка вона моя. Честь вона моя. Честь вона моя. Кільце воно моє. Середній рід. Завдання друге. Познач рядок, в якому всі слова записані правильно. Правильний варіант під буквою Б. Острів Гренландія. Гренландія – власна назва. Африка з великої літери власна назва. Це континент або материк. Прочитайте уривок вірша і виправте помилки. Пропущені апострофи. В'ю, б'ю, п'ю, в'яжу, не в'яну. У кар'єр мій шлях лежить. І з великою, тому що після крапки. На лаву дерев'яну часом ляжу відпочить. Крапка. Кінець речення. З матір'ю пісні співаю для рум'яних немовлят. М'яч з хлоп'ятами ганяю двадцять п'ять хвилин підряд. Завдання четвертому вам треба було записати текст, вставляючи пропущені пропуски. На подвір'ї апостроф, змагалися хлоп'ята апостроф, хто більше прислів'їв апостроф назве, Дем'ян апостроф, п'ять апостроф, Лук'ян апостроф, дев'ять апостроф. У всіх словах загубився апостроф. Ну, а ми сьогодні працюємо над темою переносне значення слова, правила ввічливого спілкування, урок розвитку зв'язного мовлення. Перегляньмо презентацію до уроку.
Значення пряме у слова, строга й точна буде мова, з переносним поетична, соковита і незвична. Вислови, друзі, мерщій порівняйте, хто переносні тут значення знайде. Ллється водичка, музика ллється, думка пливе, пливе корабель.
Сонце сміється, дитина сміється. Слово смачне, смачна карамель.
І так, ви почули слова, в яких зустрічається пряме і переносне значення слова.
Переносні тут значення.
Пряме значення, коли розповідається про дію, яка притаманна предметі, переносне, коли ознаки одного предмета переносяться на інше. Лється водичка і музика лється. Пряме значення. Лється водичка, переносне, музика лється. Наступний приклад. Пливе корабель і думка пливе. Пливе корабель – це пряме значення. Думка пливе – переносне значення. Сонце сміється і дитина сміється. Сонце сміється – переносне значення. Сонце не вміє сміятися, дитина сміється – пряме значення. Слово смачне і смачна карамель. Слово смачне – переносне значення, смачна карамель – пряме значення. Людина використовує слова з переносним значенням для того, щоб зробити своє мовлення емоційно забарвлених. Ось тому більшість слів в українській мові можна вживати в прямому, так і в переносному значенні. Пряме значення – це властиве слову звичайне значення, а переносне – це образна назва предмета, ознаки предмета, явища або дії. Розгадаємо загадку Дмитра Білоуса, завдання два, перша зірочка. Насупилось небо, плаче хмаринка, а поле сміється щасливо і дзвінко, бо сльози хмаринки несуть урожай. Як сльози ці звуться? Ану відгадай. Це дійсно дощ. Відгадка до загадки. Відшукайте слова в прямому і в переносному значенні. І так, слова в переносному значенні. Насупилось небо, тобто небо вкрилося хмарами. Плаче хмаринка. Хмаринка не може плакати. Ось переносне значення. Поле сміється. Так, ми не можемо. Поле, людина може сміятися. Поле – це переносне значення слів. Прочитаємо текст від Знайка в завданні третьому. Читаємо разом із диктором.
Люди часто використовують у мовленні образні слова й вислови. Насупилось небо, плаче хмаринка, поле сміється щасливо й подібні. Слова в переносному значенні допомагають краще уявити те, про що йдеться. Особливо потрібні такі вислови, щоб описати красу природи, почуття.
Так з якою метою люди використовують саме ось ці образні вислови? Для того, щоб описати красу природи і почуття. Прочитаємо текст із пропусками. Шумлять дерева, що вітер зриває з них вбрання. Не сумуйте, дерева, це осінній дощ. Он клен запросив берізку на вальс. Ми почули текст, в якому розповідається про те, що настала осінь, іде дощ, дерева сумують за літом. Багато науковців або письменників говорять, що цей текст сухий. Чому сухий? Тому що в ньому відсутні слова ознаки предметів. Спробуємо зараз покращити текст, взявши із довідки, ось подивіться внизу червоним кольором обведені, слова стурбовані, безжальний, позолочений, життєдайний, ніжну і струнку. Додати їх у наш текст замість пропусків. Що в нас вийде? Шумлять стурбовані дерева, що безжальний вітер зриває з них позолочене вбрання. Не сумуйте, дерева, це життєдайний осінній дощ. Он стрункий клен запросив ніжну берізку на вальс. І відраз наш текст став емоційно забарвленим, тому що з'явилися у нас образні вислови. Безжальний вітер і позолочене вбрання, і життєдайний дощ, і стрункий клен. Може клен бути струнким? Ні, звичайно. Це ознаки людини, але переносимо їх на предмет для того, щоб передати красу природи, передати своє захоплення саме природою. Послухаємо музику.
Ось така гарна музика і красивий осінній ліс. А ми продовжуємо далі працювати. І так, пригадаємо за презентацією, що таке мова, мовлення і культура мовлення. Увага на екран!
Мова – це засіб людського спілкування. Вона складається з мовних одиниць, звуків, слів, словосполучень, речень і текстів. Мовлення – це використання мови для спілкування. Культура мовлення – це дотримання людиною в усному й писемному мовленні мовних норм, правил, мовленнєвого етикету.
Повторимо ще раз, що ж таке мова?
Мова – це засіб людського спілкування. Вона складається з звуків, слів, словосполучень, речень і текстів. А мовлення – це використання мови для спілкування. Тобто ми використовуємо звуки, слова, речення, тексти для того, щоб спілкуватися. І дуже часто ми повинні з вами звертати увагу на культуру мовлення. Виявляється, для того, щоб вміти спілкуватися, треба теж знати правила мовленнєвого етикету. Погляньте на малюнок, що є у вашому зошиті. Цей хлопчина бажає з вами привітатися. Яка ж пригода з ним трапилась одного разу? Прочитаємо вірш Надії Красоткіної. Читаємо разом із диктором. Ніс хлопчина в школу вранці ручки, зошити й книжки. З усіма вітався вранці наш Івасик залюбки. Всім казав він добрий ранок, людям, сонечку, пташкам, і всміхався теплом світанок. Радість дарував всім нам. Треба завжди чемним бути, бо ж людина в світі ти, слів чарівних не забути, чемним у життя іти. Ось такий вірш про хлопчину. З чого починається культура мовлення? З того, що людина буде вітатися всім, і людям, і сонечку, і пташкам. Треба бути завжди чемним, тому що людина. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Тому ми повинні бути чемними. А тепер підкреслимо у виділеному реченні слова, вжиті в переносному значенні. Світанок всміхається. Людина може всміхатися, а небо, хмаринки, сонечко всміхатися не можуть. Візьмемо робочий зошит, запишемо у ньому третє листопада, пропишемо рядочок великої літери В, далі запишемо вправа шість і із вірша випишемо виділене речення. І всміхавсь теплом світанок, переносимо, якщо не вміщається, радість дарував всім нам.
Пригадаймо пам'ятку ввічливого спілкування від нашого поета Квітика.
Увічливість, уважність і чемність – основні правила спілкування. Вихована людина завжди знає, як вітатися. Доброго здоров'я, добрий вечір у вашій хаті, добрий день. Важливо дотримуватися спокійного тону розмови, уміти вислуховувати іншого, підтримувати бесіду. Не забувайте використовувати напрочуд тепле слово «дякую».
І так, увічливість, уважність і чемність – основні правила спілкування. Спокійний тон. Не забуваємо говорити слова ввічливості. Інколи ми можемо робити щось неправильно, тому повинні вміти вибачатися. Позначте рядок, в якому слова ввічливості записано правильно. Перевірте. Прошу вибачення. Дякую тобі. Вибач мені. Перегорніть сторінку і попрацюємо в парі. Ви, актори, подумайте, що можна сказати, зробити в наступній ситуації. Ви прийшли до школи і побачили одне одного. Так ви привітаєтеся, потиснете руку, помахаєте один одному долонею. Або ти хлопчик, який зустрів знайому ученицю. Хто має вітатися першим? Так. Твоя вчителька розмовляє з колегами. Слід привітатися лише з нею чи з усіма? Звичайно, з усіма. А тепер розберемо таку ситуацію. У тролейбусі Михайлик захопився грою. На зупинці війшла старенька бабуся. Хлопчик підвівся і запропонував їй місце. Його обличчя при цьому було роздратованим. Бабуся розгубилася. Вона подякувала, але сідати чомусь не стала. Як ви вважаєте, чому? Чи був учинок Михайлика щирим? Чого навчає вас цей текст? А тепер спробуємо записати пораду, використовуючи слова послугу, щиро, пропонуй та з свою усмішкою. Яке слово має бути першим? Свою.
Послугу пропонуй щиро та з усмішкою. Запишемо речення, яке в нас вийде. Свою послугу пропонуй щиро та з посмішкою. Подивіться, будь ласка, перше слово завжди з великої літери, в кінці ставиться крапка. Ось чому бабуся не захотіла сісти, тому що нещиро хлопчик поступився їм місцем. Бабуся не почувала себе радісною від його вчинка. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про правила ввічливого спілкування, вчилися визначати слова в прямому і в переносному значенні.